Не пересікати блокпост, але при цьому відпочити від міської метушні. І звідки діти не хочуть їхати додому. Field house – це заміський комплекс поряд з Дніпром. Неймовірно гарна територія, на якій ви можете посмажити шашлик в альтанках на березі озера або позайматися активними видами спорту. А для тих, хто хоче залишитись на декілька днів, тут є номери від стандарту до люксу. В усіх номерах є кондиціонери та все необхідне для вашого проживання. Але фішка всіх номерів – це вид з балкончику, просто подивіться. Звісно, на території є своя кухня і сніданки вже включені в вартість проживання. Меню дійсно різноманітне від шашличку до дитячого. Але фішка, яку ми зацінили дуже сильно, це джакузі з підігрівом. Ми звідти просто не хотіли вилазити. Заміський комплекс Field House – це про комфорт, усамітнення та відпочинок. Попадаючи сюди, ви наче опиняєтесь десь далеко від міста та міської метушні. Ми обов'язково повернемось в Field House ще на декілька днів і вам рекомендуємо.